Вітаю на Марусиній кухні! Сьогодні готую 3 салати з авокадо. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. У мене на каналі є багато різних рецептів смачних салатів. Хто любить готувати салати, заходьте на канал та дивіться відеорецепти. Отож, розпочнемо готувати салати з авокадо. Спочатку підготуємо авокадо для салату. Авокадо розрізаю та прокручую, щоб від'єднати від кісточки. Ножем видаляю саму кісточку. Столовою ложкою від'єдную м'якоть від шкірки. Ось так от. Далі нарізаю такими шматками.
Отак, порізали авокадо. Так, тепер відставляємо це все в сторону.
Свіжий огірок розрізаю вздовж і потім нарізаю тоненькими півкільцями. Червону цибулю теж потрібно нарізати півкільцями. Помідори я взяла 2 штуки середнього розміру. Нарізаю так само, як попередні овочі, півкільцями. В посуду, де будемо робити салат, висипаємо огірки. Сюди ж кладемо авокадо. Додаємо нарізані помідори. Додаємо сюди червону цибулю. Тепер потрібно поперчити, посолити до смаку. Я додаю 2 столові ложки олії оливкової. Перемішую і додам ще один інгредієнт. Зараз подивитесь, який. Я купила мікс салату. Тут і рукола, і ще різні листочки салатів. Перемішую. І смачний корисний салат готовий. Тут ціла низка вітамінів. Готовий салат можна збризнути соком лимона. Готуйте та їжте на здоров'я. Для наступного салату нам потрібно 3 варених яйця. Їх нарізаю ось таким великим кубиком. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні відео. Червону цибулю нарізаю кубиком. Далі беру стиглий плід авокадо і розминаю виделкою. Можна порізати кубиком, але за рецептом чомусь роблять так. Пучок зеленого кропу подрібнюємо ножем. В миску, де будемо робити салат, перекладаємо авокадо. Висипаємо яйця, додаємо нарізану цибульку, додаємо зелень кропу, солимо до смаку. Добре поперчити потрібно. Додаємо ложку лимонного соку.
Для заправки додаємо десь 2-3 столові ложки майонезу. Це вже хто як любить. І перемішуємо. Отакий салатик получається. Третій салат. Яйця ріжу сіточкою. Сир натираю на дрібній тертці. Огірки нарізаю отакими величенькими шматочками у вигляді кубика. Попередньо почищене авокадо нарізаю великим кубиком. Ось так от. Тепер в миску до яєць додаємо огірок. Сюди ж висипаємо натертий сир. Додаємо авокадо, солимо, додаємо чорний мелений перець, додаємо трохи майонезу і перемішуємо.
Такий салатик вийшов.
Ось такі салати вийшли. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю здоров'я та мирного неба. Прошу поділитися відео в Телеграмі, Вайбері чи Фейсбуці. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на канал, а я буду залюбки ділитися з вами смачними рецептами. І нехай все буде смачно! До зустрічі на Марусиній кухні!